Близько 60 дітей віком до 14 років зібралися на всеукраїнському турнірі з тенісу, який цього року випало право приймати чернівцям.
Це турнір першої категорії Федерації тенісу України. Проходить він у нас вже не перший рік поспіль. Це турнір однієї з найвищих категорій. Раз за всі роки відбувалися кваліфікаційні змагання, тобто ще й не всі діти потрапили в основну сітку. І на сьогоднішній день у нас залишилося 48 найсильніших дітей, які сьогоднішнього дня будуть грати вже в основній сітці змагань.
Святослав – тенісист в третьому поколінні. Його місце в рейтингу по Україні є третім. Даним видом спорту хлопчик займається з раннього дитинства та є призером багатьох українських та іноземних змагань. Як розповідає сам хлопець, раніше він брав участь у цьому чемпіонаті минулими роками, але виграти не вдалося. Тому сьогодні, як решта його суперників, приїхав тільки за перемогою.
Для мене спорт – це життя, тому що я вже в тенісіст в третьому поколінні. У мене мама і дідусь були тренерами, тому в мене вже не було, ну, і тому в мене вже була призначена доля грати в теніс. У мене є велике бажання виграти тут, тому що я вже багато разів сюди приїжджав і в мене це не вдавалося. Я хочу вже на кінець виграти тут турнір. Ще було від обставин. Я один раз приїхав після хвороби і не міг нормально зіграти турнір. Один раз я приїхав зразу після відпочинку і теж не встиг потренуватися, щоб виграти.
Це не тільки якби силова гра, це і інтелектуальна. Це, як каже мій тренер, великі шахмати. До сьогоднішнього турніру був важкий шлях, так, тому що у мене була травма через перенавантаження, але зараз потрішки, потрішки входжу в форму і починаю грати змагання. Суперників ніколи не можна недооцінювати, навіть якщо тобі всі говорять, що вони слабкі, ти їх виграєш, все одно ти маєш грати в свою гру, ти не повинна вестись на ці провокації і сама розуміти, що ти зможеш зробити.
Переможці та учасники турніру отримають очки, які дозволять піднятися їм на вищі щаблі в національному рейтингу України. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.